Дуже повний такий великий чоловік захотів скинути двадцять кілограм. Довго-довго шукав, знаєте, такі легкі якісь методи, способи. Коли дивиться в інтернеті, написано агентство: "Допоможемо скинути двадцять кілограм". Він туди набирає, е, про все домовився, на наступний день дзвінок у двері. Відкриває, стоїть шикарна блондинка, в руках табличка: "Доженеш мене, я твоя". Ну, він цілий день за нею по хаті бігав, догнав все-таки, е, зробив своє діло, стає на ваги, точно двадцять кілограм немає. Сім потів зійшло, поки він ту дівку догнав. На наступний день, знаєте, вже війшов в азарт, знов набирає те агентство, кажу, хо-, каже, хочу ще скинути тридцять кілограм. Вони кажуть, добре, нема питань. На наступний день дзвінок у двері, відкриває двері, там розкішна стоїть брюнетка. Також у неї табличка в руках: "Доженеш, я твоя". Цілий день він за нею бігав по хаті за тою дівкою, догнав, зробив своє діло, зважився, мінус тридцять як не було. Ну, знаєте, війшов уже в такий азарт нездоровий, дзвоне знов він те агентство, каже, хочу скинути п'ятдесят кілограм. Точно? Каже, точно, ну сто процентів, я вже гарно подумав. Ну, каже, добре. <laughs> Дзвінок у двері відкриває, стоїть здоровенний афроамериканець, в руках табличка: "Якщо я дожену, ти мій".
Жінка люба, щоби я до рання врізав дуба, я не знаю, що мені.